І вже традиційно в цей день оголошують лауреатів Шевченківської премії, найпрестижнішої національної творчої відзнаки. Церемонія нагородження відбулася в Національному академічному театрі імені Франка. Її відвідала і наша кореспондентка Олена Логінова. А, тож, Олено, розкажи, будь ласка, кого нагородили, скільки номінацій і які особливості саме цьогорічного нагородження.
Вітаю, Олександре. Щойно закінчилася церемонія нагородження лауреатів Шевченківської премії. І я можу сказати, що цьогоріч церемонія була дійсно урочистою, було багато гостей в залі. Це і українські письменники, художники, актори, сценаристи, режисери, журналісти. Також в залі було багато військових наших захисників і високопосадовців. А от відкрив церемонію нагородження президент України Володимир Зеленський. Він подякував нашим військовим за те, що вони кожного дня самовіддано боронять Україну від ворога. І також зазначив, що для України зараз важливо зберігати і тримати ось цей культурний фронт.
У час війни, навіть більше, ніж у час миру, ми усі маємо пам'ятати, що культура має значення. І люди культури мають значення. Усі, хто промовляє про Україну, озвучує те, що на серці, зберігає все, через що ми йдемо, відроджує те, що могло бути забутим, але оновлене дає людям сили, дає людям емоції. Я дякую кожному і кожній, хто живе не тільки для себе, хто дбає про людей і всю нашу державу. Я дякую вам, я дякую усім, хто зараз на фронті, і з тими, хто на фронті, хто з Україною та береже її та розвиває. Ми сьогодні відзначаємо достойних лауреатів Шевченківської премії. Ми дякуємо їм.
Цього року Шевченківську премію вручають у п'яти номінаціях: література, журналістика та публіцистика, театральне та візуальне мистецтво, а також музичне мистецтво. І е, призовий фонд майже півмільйона гривень. І хоча номінацій п'ять, але лауреатів більше, їх семеро, по двоє в деяких номінаціях. Організатори кажуть, що цього року, визначаючи лауреатів найкращих, основний акцент вони робили на тому, як саме номінанти змогли у своїй творчості, у своїх роботах відобразити саме боротьбу українського народу з агресором.
Шевченківська премія – це теж ще одна е, зброя зі злом. Лауреатів всі дуже швидко побачать і дізнаються, але це ті лауреати, які, власне, е, дуже швидко відрефлексували на ті події, які ми зараз переживаємо.
Хто ж став переможцем? Лауреатом у номінації «Музичне мистецтво» стала українська співачка кримськотатарського походження Джамала. Співачка сказала, що вона створила альбом, який називається «Кирим», і сказала про те, що цей альбом для неї має важливе значення, адже він пережив випробовування війною. В цьому альбомі звучить кримсько-татарська музика, фольклор цього народу і також його культура, яка століттями переживала утиски з боку Росії.
Альбом «Крим» зазнав багато страждань. Коли почалася повномасштабна війна, весь запис знаходився в студії під обстрілами. А далі, а далі я почала потроху втрачати людей, з якими збирала всі ці пісні. Нота за нотою, слово за словом. І, на жаль, з Сергієм Круценком я втратила зв'язок назавжди. Альбом «Крим» – це і я, це і мій батьківський дім, це наша спадщина, це і рух в майбутнє, тому що кожна пісня звучить як заповіт.
У залі було багато наших захисників, військовослужбовців. І от якраз лауреаткою у номінації «Література» стала українська військовослужбовиця, наша захисниця, поетеса Ярина Чорногуз. Вона отримала нагороду за збірку своїх віршів про війну. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Мені велика честь бути тут. Ця честь, перш за все, завдяки тим, кого, на жаль, з нами немає і кого ми всі зможемо побачити лише на небі. Мені честь отримати цю нагороду імені поета, який а, створив таку потужну творчу енергію, таку творчість, яка а, береже нашу державність. От вже друге століття, допомагає їй відновлюватися а, з попелу. А, і всі ми, як військові, згадували його тексти у дуже важкі часи.
Також лауреатом став фільм «двадцять днів у Маріуполі», який зараз номіновано на Оскар. Студія.
Дякую тобі, Олено, за роботу. Це була наша кореспондентка Олена Логінова. Вона розказала про деталі цьогорічного вручення Шевченківської премії.